Яка соняшникова олія у вас на кухні? Яку б марку ви не назвали, існує велика ймовірність, що вона зроблена в Україні, бо Україна – найбільший виробник на планеті. Землі під соняшником у нас десь так, як площа Хорватії. Олії з України купують по всьому світу – Індія, Італія, Іспанія, Румунія, Нідерланди, Туреччина та багато інших. У дві тисячі двадцять п'ятому найбільшим імпортером стала Індія, випередивши навіть Є С. А в самому Євросоюзі дев'яносто чотири відсотки імпортованої соняшникової олії українського походження. Ми продаємо не лише олію, також насіння, шроти, кормові добавки. Соняшникову олію використовують і для виробництва біопалива, а відходи як біомасу для енергії. Найбільше соняшника вирощують у Дніпропетровській, Кіровоградській, Миколаївській, Полтавській, Черкаській областях. Ця культура добре росте навіть у посушливих регіонах, особливо на півдні, і щороку дає стабільний врожай. Соняшник давно став частиною української кухні, економіки і навіть енергетики. Напишіть у коментарях, чи звертаєте увагу, ким зроблені продукти, які купуєте, і чи важливо для вас, щоб вони були саме українські. Друзі, якщо вам подобаються наші відео, підтримайте медіа добрих новин «ШоТам» одноразовим або щомісячним донатом за посиланням у шапці профілю. Дякую.